Всім привіт, вітаю вас на каналі. Зараз буду снідати. Купувала такий хумус. Ще не куштувала саме тартар. Куштувала я з помідорками, базилік. А тут бачу огірки, зелень. Зробила собі вже каву, хліб. Зараз відкриваю. До речі, почитала непоганий склад. І ще й знижка була. О, а ну скуштую. Ні, спочатку на хліб намажу. Він такий з'їв шматочок і наївся. Такий живильний, живильний. Це мені на півдня вистачить. Відчуваються огірки, такі маленькі, як крихти, і смачний. Тому, якщо, дівчатка, купуйте, раджу. А мені смачного сніданку. Я вчора вийшла ввечері пройтись і іду, чую, на мене хтось гукає. А ще коли була весна, я заходила в наш магазин, тут Космо, там, де я інколи щось купую, я дівчаткам про це, хто з мого міста знає, що косметика, там і біжутерія і так далі. І кажуть, так приїхало те, що ви питали. А я ще навесні питала, заходила, і вони кажуть, поки немає. Каже, приїхало те, що ви хотіли. То я зайшла, купила. Дівчатка, зараз вам покажу. Буде у нас розпаковка. Це є український виробник. Гель для вмивання, ретинол, натуральна косметика, принаймні так зазначає виробник. Я купувала патчі тоді у них. І звідкіля я дізналась саме про цього українського виробника, це є як начебто клас елітна косметика, знов-таки, якщо я не помиляюсь. І сиворотка, але з іншим складом, ретинолу не було. І от бачите, як, коли я вам показувала іншого українського виробника, я купувала, він класний гель для вмивання, але ж незручне пакування. Тут, бачите як? А як? А, це, мабуть, знімається. Ага.
Ну і так от натискаємо. І зручно. От таке пакування буде зручним. Як воно буде, підходить мені чи не підходить, це ж таке діло. Хочу понюхати, як, тому що для мене це важливо. Дуже-дуже легенький такий аромат. Просто легенький якийсь такий аромат, який ледь можна спіймати. Гель для вмивання та сироватка. І ще там був тонік, але, дівчата, у мене стільки тоніків. Бачите, як така коробочка. У мене просто стільки тоніків. Скільки? 3, 4. Думаю, та ні, хай хоч один закінчиться, і тоді я вже буду купувати, тому що купувати для чого? Для того, щоб просто було, я не хочу. Ну, така біла рідина. Ну, це ж руки можна змастити. Я щоб запах такий ж. Та я непомітний такий, просто нема такого, щоб сказати, на що схоже. Мабуть, і немає ніякого запаху. І чому я купую сироватку? Тому що крема мені не підходять, ви знаєте, і буду користуватися. І тут же ж я почитала, до речі, треба звертати на термін придатності обов'язково. А тут є, треба звертати. Ага. А зараз тільки Таня подивилася. І це ж іду вчора тим пакетом тіліпаю. І згадую, як мені консультант каже, якраз для вашого типу обличчя і омолоджує, і звужує пори, і ну, щось там дуже багато. Я ж іду, дівчата, з тим пакетом і згадую кожного разу, коли я купую, завжди омолоджує, звужує пори, а обличчя таке, яке воно є, таким воно і залишається. От багато таких речей я купую, і щоб вони вирішували там звуження пор, можливо, це просто догляд, який не дає, щоб було гірше. От така думка. Це ж іду вчора так і думаю, звуження порів, нарешті, а потім думаю, Таня, ти все життя, коли купуєш, на це сподіваєшся. Розумієте?
Тому так це вже можна викидати. Це зараз занесу в ванну кімнату. Пізніше буду вмиватися і скажу, як вам. А от на руки, дівчата, і хочеться торкатися. І коли ти торкаєшся, ти так заспокоїшся, тому що тобі настільки це приємно. Чи надовго буде цього ефекту, я не знаю. До речі, зараз підемо в ванну, я вам покажу, що від цього виробника у мене ще є. Так, ну у холодильнику в мене патчі цього виробника, колаген. Так, ще колаген – це сиворотка. У мене зараз цього виробника колаген та ретинол. Можна буде, щоб не було звикання. <laughs> Це я так виклала, щоб не загубити. Це що крем, це цього ж виробника. Ретинол під очі крем. Думаю, та ну спробую, як воно буде. А за цей, що я вам вже неодноразово казала і показувала, що мені дуже підійшло для вмивання обличчя. Ну, це просто моє кохання. Але він настільки рідкий, що я думаю, о, оце то я тоді буду купувати ще цей. Це все український виробник, мої дорогенькі. А коли цей закінчиться, то я просто буду переливати. Таке зручне пакування, чому б ні? І <laughs> колись в Космо я заходила, ще це було дуже давно, мені порадили таку сиворотку. Кажуть, ну це перше, від першого використання ви побачите результат. Це просто неймовірно. І пори звужуються, і тра-та-та, ну це Корея. І я думаю, та це коли я хотіла купити ретинол, а його не було, то тоді я взяла цей колаген. І вони кажуть, ну це просто перший раз, і ви побачите вже результат. Ну, я не можу сказати, що мені не сподобалось, але на те, на що я розраховувала, я не побачила. Отак, поділилася з вами своїми новинками по догляду за обличчям. А стосовно крем під очі, що хочу сказати, влітку я не користуюсь. А коли я в квітні купила, і так, ну, може, коли згадаю, тоді зробила. Переважно це йде на ніч, тому що на день моя шкіра обличчя не сприймає крем. Ну, так.
Я кажу, що я не бачу результату, але коли я потім дивлюся зі сторони, переглядаю, що я там не знімала, то інколи мені обличчя подобається. Інколи, коли дуже велика спека, і ти вся червона, і ті пори, і це все, то тоді я вже собі не подобаюсь. Ну, а так, можливо, знаєте, ми коли чекаємо на якийсь швидкий і помітний результат, і його не бачимо, а це вже є результат того, що ти доглядаєш, і незважаючи на те, що там це непомітно, але воно діє. Так. Зараз я буду вмиватися і скажу, як мені до вподоби чи ні цей гель для вмивання. Так, беру. Забагато я взяла, там достатньо було б взяти, один пшик. Не дуже піниться, але коли ти змиваєш, ти відчуваєш, що ти його взяла забагато. Обличчя, таке приємне, свіженьке, це не важкий гель, що мені сподобалось. А там будемо дивитися, як воно буде далі. І зараз іще нанесу цю сиворотку. Опс. Це те відчуття, коли ти відчуваєш, як дихає твоє обличчя. А далі будемо дивитися, як я кажу. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!